Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ DayZ. Перед нами Зеленогорськ. А, я пропоную нам по цьому місту пройтися маленьким рейдом, а потім е, піти вправо, от сюди, е, вверх, е, нам, по-моєму, там на Сосновку, а потім Вибор, і потім ми вже доберемося з вами нарешті до Ейрстріпа. Справа від нас курган. Отам от в лісочку, в принципі. Не знаю, як мій персонаж крутиться, сидячи на жопі, но це, скоріше всього, що-небудь із розряду як... Ну, в принципі, багато де так, <laughs> така штука зустрічається. А, Зеленогорськ велике місто. Тут он є церква, а, тут є пару місць, де можна попити води. В принципі, кстати, на рахунок води. А, ну, бухнем чуть-чуть. Я сподіваюся, що з іншими е, гравцями я не по... не зустрінусь. Тому, так, що ти там, жінко? Ще хоч пити, господи, скільки ж можна? Там на виході з Зеленогорська, по-моєму, є е, колонка, якщо мені не зраджує пам'ять. І он там от є колонка. Так що, в принципі... Так. Скільки ще лишилося? сорок процентів. Нормально. В принципі, пропоную нам побігти туди вже. А... Сьогодні тридцяте грудня, скоро новий рік, а в Чорнорусі до сих пір літо. Літо і зомбі. Цю воду я набрав а, з колонки, тому я надіюсь, що вона хоча б чиста. О! Вже жіночка до нас біжить. Моя киця, ходи сюди. Все. Відбігалась болезна. А, жаль, що так мало модельок зомбі, тобто, в принципі, тільки чоловік і жінка, причому вони такі. Ну, та, блін. Мені останнім часом попадаються одні жінки. Та здохни вже.
Так. Ти прибігла зверху, скоріше тоді, да? Ну окей. Про що я? А, про моделі зомбі, да. Тобто їх всього дві поки. Ну, це все виправиться. Ну, напевно, що з релізом. Ну, реліз не скоро, що немаловажно. Реліз роки за два. Вони тільки за рік планують вийти в статус бети. Тобто зараз це рання альфа, а пацани планують тільки через рік вийти у статус бети. Тобто, якщо ви боїтесь бути альфа-бета-тестером, то... Блін, стріманувся кущів. То ця гра явно не для вас. Так, бачу компас. Це добре. Зразу сюди. Е, о, карта. Теж, в принципі. Невідомо, якої частини Чорнорусі ця карта. Ну, в принципі, хай буде. Якщо всі гаражі можна відкрити, то... То я попав у рай. Так. Що у нас тут? Flashlight. М. Блін. Напевно, що дві ж займає, да? Ні, одну. Якщо одну, то хай буде. Так, шапка. Рукавиці, рукавиці. Нічого путнього. М. Нічого путнього. Я рубаю зомбі з, з топора, тому що це не робить звуків. Тобто я не демаскуюсь. Можна було б і постріляти. Так, така маска у мене є. А, нічого. Окей. Ну, якби я тут заспавнився перший раз, я, напевне, був би дуже щасливий. Два рюкзака, маска. А. Так, там от я бачив будівлю, в яку можна зайти. Так. Поки тут, ну, поки в грі дуже пустинно насправді. Тобто, ну, от якщо ви, ви грали попередній мод, то там, якщо заходиш у місто, то зомбарів було просто немерено. Так, це у нас що? три п'ятдесят сім.
Ці які такі ж самі. Ні, це... А. Так, присіли. Нічого. Так от. В попередній же частині, якщо ти потрапляв в місто, то в місті завжди було дохрініща зомбарів. Тобто їх було просто тьма. Тут же на все місто реально може бути зомбі, ну, штук п'ять. Тож, звичайно, залежить від того, яке місто, але в основному, в основному це так. Мені би, звичайно, зараз крові собі перелити, тому що нам туди. Поліцейський пожарка. Тому що в мене он такий трошки сірий екран. Тобто я таки, коли мене зомбі коцали, втратив трошки крові. Це не смертельно, в принципі, але мене бісить, тому що гра, коли прогружається, вона там секунд п'ять показує мені світ у всій красі. Тобто там все красиве таке. О, водичка. Хорошо. Ммм. Дизайнерські окуляри. Так, жінка хоче жрати. Окей, я десь тут, по-моєму, тунець відкривав. Окей, так. Давай, жінко, ти поїш у нас і перестанеш мене донімати. Давай. Їж. Давай, ти з'їж всі. Давай. Чи вже все, не хочеш більше їсти? Їж. Жіночко, їж. О, добро. Так, це у нас що? Рукавички. Рукавички не потрібні, в принципі. Шапка. Ем. Так, скільки там сардин? двадцять п'ять лишилось. Давайте я їх доїм. Ой, не то. Не та кнопка. Я їх доїм і заберу на їхнє місце боби. А де було їхнє місце? Їхнє місце було тут. Окей.
М. Молоток. А, ще я дуже сильно хочу, щоб вони хоча б якусь мінімальну систему крафта додали. Тобто я просто не знаю, можливо, я просто поки нічого для себе не знаходив. Но хотілося б, щоб щось можна було уже зараз собі. А, що це? Палка. Круто. Так, в принципі, для новачка, який би тільки прийшов, та би палка могла би зіграти досить важливу роль. Так. Окей. Тут я бачив церкву. Давайте зайдемо в церкву. Um, в перші дні після релізу виходило кожен обновлення майже кожен... Як після релізу? Після доступності в Steam виходило майже кожен день оновлення. Зараз е, Дін Холл трошки призупинив свою скажену діяльність оновленнями. Але, в принципі, е, хотілося б бачити, що він не закинув. Так, з цього боку не можна, нам туди. Причому перший раз бачу церкву такого, такої моделі, скажімо так. Тобто, в основному це православна церква, це як похоже на костьол. А в неї попасти і не можна. Клас. А жаль. А жаль. Так, от вона колонка. Так, цепанув десь жінку. Не, не, не. Блін. М. Так, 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 бінти. Перев'яжись. Угу. Так. Вип'ємо все, що в мене було. Там сорок процентів якраз. А, і наповнимо її знову. Тобто, в принципі, щоб вона у нас була знову чиста і... Ну. А, все, nothing left. Набери тоді. Це буде свята вода, святий источник. Ага, все, я попив, я поїв. У мене сто процентів цих. А, а, окей. А так, чисто ради прикола. Не можна. А жаль. А жаль. Так, моя жінка вже перестала хотіти їсти і пити. Це добрий знак. Вона не буде мене задовбувати. Так, це я знов на окраїнах. Ні, ну мені в саме місто. Окраїни. Це добре, але на окраїнах в основному нічого нема. О, пацан.
Здох. Вже добре. Так. Блін, так бінокля не хватає. Оце от мені призумлювати, воно так не подобається. Ну, не можу нічого з цим зробити, поки я бінокля ні разу не бачив. Тапки, гаечний ключ. Говно. Поняв? Поняв. Так. Окей, я прийшов звідти. Тут я пропустив відкриті двері. Це якийсь магазин. Ага, магазин, магазин. Тут є вода. Було би дуже опрометчиво її не забрати. Мотоциклетний шлем, яка та херня. В принципі, назвати це дуже вдалим лутом важко. Але, в принципі, як для цієї гри це нормально. Так. У мене вже повний рюкзак і повна розгрузка. Це більш плачевно насправді. Ага. Це багатоквартирний будинок. Ой. Книжки. Ну, книжки мені не сильно потрібні, в принципі. А, підемо далі. Тоже, до речі, перший раз бачу такого плану модельку будинку. О, в принципі, це прикольно. Тут, звичайно, нікуди не можна піти, скоріше всього. Ну, хіба що сюди от. Ні, ні, теж нельзя. Окей, не можна сюди. Нельзя, сказав. Все. Мене тепер лінчують. Ні, вниз можна вниз і вправо. В принципі, ще можна хвилин п'ять-десять помикатись по будинках. А вдруг я що-небудь цікаве знайду. Ага, тепер мене знов лінчують, то що я вживаю русизми. Шах. Ну, ви мене вибачте, це ранок, я поки не контролюю сильно свій язик. А в Києві я нахапався русизмів дуже багато. Тому перепрошую. Кажуть, треба читати більше українських книжок. Воно так, воно то так, тільки, на жаль, та література, яка мені цікава, українською мовою не видається. Це або щось в мене вузькоспеціалізоване по роботі, або це художні книжки, той же Глуховський «Метро двадцять тридцять три». Можливо, його і видавали українською, але, чесно, якщо і видавали, то, скоріше всього, тільки двадцять тридцять три і двадцять тридцять чотири, а от вся його, весь його проект «Вселенная метро» е, навряд ли. Навряд ли був би виданий українською. Я би, звичайно, я би перечитав, але По-моєму, такої змоги у мене не буде. Так, в магазині «Звізда» цілий ніц. Так, зупинка. Напевно, тут колись ходив автобус, слухайте. А нічого так? Так. А нічого так. Два ларька. Там, де, напевно, що колись алкаші збиралися коло них бухати. Ей, полівай! Петро! Петро, ти що робиш? Ну, а така площа міська. Скоріше всього, тут реально колись збиралися алкаші. М, Доволі, до речі, хороша ничка від зомбарів. Забіг або виліз на дах. Зомбі, по-моєму, не вміють лазити по драбині в цій грі. І кидаєшся в них камінцями. Ну, в принципі, доволі приємна робота для людини. Тобто кидатись камінцями в зомбі. Так, присядь на всякий пожарний, візьми топор в руку. О, менти. Так. Касовий апарат. Ну да, це міська площа. Даже к гадалки не ходи. Ну, по-моєму, я вряд ли що-небудь для себе знайду тут. Ну, давайте рухатись в сторону виходу. От туди от. І будемо, напевно, що на сьо-, на цьому закінчувати серію. Тобто, пару нових будівель побачили. В принципі, я затарився водою, їдлом і ще цілою купою всього. Є в мене погана новина. Я, по-моєму, ба-, зараз маю велику, велике, мій організм, точніше, має велике бажання прихворіти, тому що з вчорашнього дня я почуваю себе не дуже-дуже добре. Но це абсолютно ніяк не скажеться на, в принципі, на відео і на стрімі новорічному. Єдине, що я, можливо, просто не піду на роботу, тому що... А якщо я не піду на роботу, то, відповідно, відео буде ще більше. Тому це навіть краще, в принципі. Так. Ага. Сільське хазяйство. Сільхозугодія. По-російськи звучить. Це давайте ще зайдемо в сарай. Якщо в сараї нічого, то, в принципі, будемо закінчувати.
А в сараї, по-моєму, таки нічого. Великий такий сарай, слухайте. Мощний. Ну, реально якась. Якась ця. Вау. А, тут коровки раніше жили. Все ясно. А це що таке? А. Її можна вдіти? О! Прекрасно. Зелена ця. Зелена це добре. А, да, тобто на рахунок того, в що вдіватись, краще вдіватися в зелений колір. Тому що зелений колір з, е, вас буде маскувати. Так, це вже вихід, в принципі. Ну, напевно, що давайте на цьому і закінчимо. Тобто ми побували в великому місті, ми побачили пару нових цих. Тут соняшник росте. А, от. На цьому я пропоную нашу сьогоднішню серію закінчити. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, приходьте на стрім. Щасливо!